Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами поговоримо про красу рідної природи. Почитаємо вірш Тараса Шевченко «Світає». Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаймо, а урок наш починаймо. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 106-107. Розпочнемо з психологічної настанови. Усмішка. Зараз ви повинні усміхнутися, подумки побажати успіхів на цілий день. Для того, щоб упоратися на уроці із завданнями, будьте старанними і слухняними. Попрацюємо над артикуляційними вправами. Розчитування таблиці. Зараз ви поставите відео на паузу та прочитаєте всі рядки в таблиці. Наступна таблиця. Робимо те саме, кожен рядочок. А зараз попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Три кролики на роликах. Не кролики, королики. Чи ж може і корова купить кролячі ролики і стать як кролик-ролер? Поставте відео на паузу, прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше, а потім найшвидше. Молодці! Дуже вправно читайте скоромовки. Розгляньте книжки для дітей з віршами Тараса Шевченка. Особливістю книжки «Кобзарик» «За сонцем хмаронька пливе» є її оформлення малюнками дітей Шевченкового краю, які перегукуються зі змістом віршів. Деякі з них ви можете побачити на сторінках підручника. Ми, діти, починаємо вивчати поезію Шевченка. Його творчість і життєвий шлях ви будете вивчати протягом усіх шкільних років, а до його Кобзаря повертатиметеся все життя. Поет вимушений був жити не в рідній Україні, але його душа рвалася на батьківщину. Він мріяв повернутися до неї хоч би у снах. А поки що в поезії оживала її чарівна краса. Сьогодні ми ознайомимося з уривком Тараса Григоровича Шевченка з поеми «Сон». Зверніть увагу, як мелодійно, образно звучить слово поета. Відкриваємо підручники, сторіночка 106, слідкуємо.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Ось такий невеличкий уривок з його величезної поеми, дітки. Давайте зараз трошки відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
А зараз попрацюємо над словниковими словами. Слово «лан» означає поле. Яр – це глибока довга западина, що утворилася внаслідок розмиву пухлих осадових порід тимчасовими потоками. Рясні – це які мають велику кількість близько розміщених однорідних предметів або частин, ще ми називаємо густі або пишні.
Прочитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюємо за мною. Гай, край, неба, сонце, верби, тополі, соловейко, стоять, палає, зустрічає, мріють, зеленіють, розмовляють, похилились. Зараз, дітки, відкриваємо підручники, хто ще не відкрив, та читаємо вірш Тараса Григоровича Шевченка «Світає». А тепер дайте відповідь на запитання. Яка пора доби описана у поезії? Як розуміти вислів «край неба палає», степи лани мріють, мов сторожа розмовляють? Це пряме чи переносне значення мають ці вислови? Правильно, це переносне значення. Як соловейко може зустрічати сонце? Які картини природи описано у строфах вірша? До яких почуттів вас спонукав цей вірш? А зараз виконуємо вправу «Хто що робить». Доберіть дії, які виконували у вірші. Край неба, палає, вірно, вітер, віє, степи лани, мріють, соловейко, зустрічає, верби, зеленіють, сади, похилились, тополі, стоять, розмовляють. Молодці! Роздивіться, будь ласка, малюнок до вірша. Хто його автор? Яна Бойко, їй 12 років. Діти зробили ілюстрації до творів, що склали книжку «Кобзарик. За сонцем хмаронька пливе». Ця робота, діти, також є в цій книзі. Кого ми бачимо у центрі картини? Що він робить? Правильно, хлопчик грає на сопілці. Яку пору доби зображено на малюнку?
Який краєвид розгортається перед сопілкарем? Який настрій у хлопчика? Який настрій створює малюнок? Чи можна сказати, що на малюнку, як у вірші, рідну природу зображено з любов'ю? Звісно, можемо. На картині дуже гарні присутні кольори. Теплі такі. Це і означає, що людина малювала з любов'ю цю картину до рідної природи. Вправа незакінчене речення. Скажіть, на уроці ми читали поезію. На уроці я навчився, навчилася. На уроці я дізнався, дізналася. Домашнє завдання. Вивчіть на пам'ять вірш Тараса Григоровича Шевченко «Світає». Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!